Перший гол в сезоні від українського форварда. Погрози для Артема Довбика на презентації новачка Роми. Гравець, який виявився непотрібним Шахтарю, відзначився голом у Лізі чемпіонів. Манчестер Сіті наблизився до сенсаційного трансферу футболіста збірної України. Донецький Шахтар дав свою згоду на продаж таланта прямо перед матчем з Бешикташем. А також за що дісталося від Олександра Шовковського гравцям «Динамо Києва». Та традиційний огляд найцікавіших нових топ-трансферів літа дві тисячі двадцять п'ятого. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Новачок Роми Еван Фергюсон з перших днів у новому клубі вже м'яко тисне на Артема Довбика. Звісно, у такому клубі багато хороших гравців, і Довбик один із них. Сподіваюся, ми зможемо налагодити з ним хорошу взаємодію на тренуваннях. А далі вже подивимось, яку тактику обере тренер. Але в першу чергу я хочу забити багато голів і знову набрати форму. У мене різноманітні характеристики, і я можу робити багато речей на полі, сказав форвард римлян. До слова, сам Довбик досі не повернувся до тренувань з командою. Хоча Гасперіні раніше заявляв, що українець мав відновитися ще у вівторок. Схоже, надмірне натхнення та завзяття зіграли з форвардом злий жарт. А тим часом в Іспанії повідомляють, що Артемом зацікавився Бетіс. Клуб шукає нового нападника, але навряд чи зможе дозволити собі такий трансфер фінансово. А ось Манчестер Сіті знову контактував з Бенфікою щодо Анатолія Трубіна. Голкіпер вже давно перебуває на радарах блакитних ще з часів його виступів за Шахтар. А тут ще й Галатасарай несподівано активізувався в питанні трансфера Едерсона. І місцеві ЗМІ навіть стверджують, що сам бразилець не проти такого переходу. А отже, Сіті терміново знадобиться новий номер один. На цьому тижні також з'являлася інформація про можливе повернення Джеймса Траффорда. Але саме Трубін той воротар, якого давно й уважно вивчають скаути та колеги Гвардіоли. Потенційний трансфер українця в англійську прем'єр-лігу оцінюється в п'ятдесят п'ять мільйонів євро.
Динамо Київ розбило мальтійський Хамрун і фактично вже пройшло до наступного раунду кваліфікації Ліги чемпіонів. Далі на підопічних Олександра Шовковського чекатиме дуель або з Макабі Тель-Авів, або з кіпрським Пафосом, які не змогли виявити сильнішого у першому матчі і розписали нічию один один. Обидва суперники вже значно серйозніші, і для потрібного результату білосинім слід додавати в інтенсивності та реалізації. Добре розуміє це й тренер киян, який одразу після гри сказав, що команді потрібно діяти холоднокровніше в нападі і краще реалізовувати свої моменти.
Ми виграли з рахунком три нуль, але в принципі я вважаю, що мали забивати набагато більше. Стільки моментів, скільки ми не реалізували, це безумовно не додає оптимізму. Хоча добре, що ми ці моменти взагалі у нас є. І нам треба буде працювати, ще багато працювати над виконанням і над реалізацією.
А ось якщо вже говорити про те, що може підсилити «Динамо», або точніше хто, то в Хорватії знову написали про інтерес столичного клубу до Радельїча. Досвідченого центрального захисника переглядають уже давно, але сам гравець не горить бажанням їхати в Україну. Перемовини щодо нього підтвердив особисто спортивний директор Рієки. Центрбеку двадцять сім років. І Трансфермаркт оцінює його майже в три мільйони євро. У нього залишився рік контракту. Не можу не відзначити також, що Рейнджерс обіграв Панатінайкос, а греки ще й втратили через вилучення свого основного правого захисника на матч відповідь. Тому, з огляду на все це, якщо Шахтар пройде Бешикташ, то наступним суперником українців стане саме Панатінайкос. Адже згідно з жеребом на переможця дуелі українців з турками чекає аутсайдер пари шотландців та греків. Шахтар досить несподівано вирішив відпустити Вінісіуса Тобіаса. Гравець приєднається до Фламенго. Очікується, що це буде повноцінний трансфер, а не оренда. На швидкість угоди вплинули бажання самого футболіста та гарні відносини між клубами. Цікаво, що саме цим трансфером Шахтар фактично відкрив дорогу до підсилення Роми Артема Довбика, адже тепер до Італії вирушить лідер Фламенго Веслі. Ну, а тим часом в Англії пишуть, що Вестгему запропонували Георгія Судакова. Але повідомило про це лише одне джерело, тож зупинятись окремо тут надовго не буду. Відзначу лише, що вартість потенційного трансферу начебто складає тридцять п'ять мільйонів євро. А ось Бешикташ навпаки продовжує активно підсилюватись перед дуелю із Шахтарем. Цього разу турки погодили з Міланом оренду Емерсона, який символічно грає саме на позиції правого захисника. Футболіст прибуде на медогляд уже найближчими годинами і має встигнути на матч відповідь.
Першим голом за Слован відзначився Микола Кухаревич. Українець вже в компенсований час поставив фінальну крапку в розгромі Зрінські з рахунком чотири нуль. Трапилося це у матчі кваліфікації до Ліги чемпіонів. В іншому ж матчі кваліфікації Ліги чемпіонів відзначився і Олексій Кащук. Українець разом із Карабахом розбив Шелбурн з рахунком три нуль.
Кащук! Direğe değip geri qayıdan topu boş kapıdan.
Вільяреал Б офіційно презентував Якова Кінарейкіна. Джерела говорять, що за українця заплатили понад один мільйон євро, що одразу зробило його найдорожчим гравцем дублю. Тепер, якщо голкіпер зуміє швидко адаптуватися та вивчити мову, то вже протягом сезону його почнуть залучати до першої команди. Футболісту двадцять один рік. І цікавий факт також: у дублі жовтої субмарини є й росіянин. Мова про двадцятидвохрічного центрального захисника Антона Єфремова. Арсенал нарешті фіналізував трансфер Віктора Дьокереша. Швед стане довгоочікуваним топ-форвардом канонірів. За нього заплатять шістдесят чотири мільйони одразу і ще десять у вигляді бонусів. У свої двадцять сім років у нападника чотириста матчів і двісті вісімдесят п'ять результативних дій, що робить його прямо зараз шостим найдорожчим центр-форвардом світу. Мілан нарешті знайшов заміну Тео Ернандесу. Клуб майже за двадцять мільйонів євро підписує Певіса Еступіньяна. Хоча гравець коштує майже як Олександр Зінченко, і вони фактично однолітки. Але за стилем гри він все ж таки набагато більше схожий на Ернандеса. Та й зарплата в нього значно менша. Анатолій Трубін та Бенфіка перехопили топ-гравця у Роми та Довбика. Португальці презентували Річарда Ріоса. Це рекордне придбання в історії клубу. За колумбійця віддали двадцять сім мільйонів євро і одразу ж прописали клаусулу у розмірі ста мільйонів. Потенційно це один із наступних нових топ-трансферів у виконанні Бенфіки. Атлетіко презентував вже сьомого літнього новачка, яким став правий захисник Альмерії Марк Пубіль. Підписання обійшлося клубу в двадцять мільйонів євро. Матрацники обійшли у боротьбі за іспанця Мілан і Вулвс. Футболісту двадцять два роки. Марсель продовжує підсилення під Лігу чемпіонів. Клуб бере сина володаря золотого м'яча Тімоті Веа. Американця спершу орендують, але матимуть право на викуп за п'ятнадцять мільйонів євро. У Ювентусі форвард не зміг вийти на новий рівень. Періодами грав добре, а періодами сидів на лаві. За два сезони в Італії у нього сімдесят вісім матчів, сім голів і сім асистів.
Манчестер Юнайтед вказав на вихід одразу кільком гравцям. На збори з командою офіційно не поїдуть Антоні Маласія, Санчо та Гарначо. Решфорд – окрема історія, він вже завершив свій перехід до Барселони. А ось вище згадані гравці не підійшли черговому новому тренеру дияволів. Хоча раніше кожен із них вважався талантом топ-класу. Правильною відповіддю під минулим відео був Веслі Снейдер, нідерландець, який свого часу був найкращою десяткою планети. Грав за Аякс, Реал, Інтер, Галатасарай, Ніццу і завершив кар'єру в Катарі. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.